Компанія STARK презентує новинку лазерний нівелір LL 0501. Нівелір знаходиться ось в такому чудовому пластиковому кейсі. Ось такий вигляд має нівелір. Значить, робочий діапазон до 15 метрів, другий клас. Перед вами його комплектуючі. Ви бачите, є спеціальні окуляри, це ремішок, для штатива спеціальна рукоятка. До речі, він може працювати від USB любого комп'ютера, ноутбука. Крім того, є подовжувач від 220 можна використати. І безпосередньо, ось у цьому відсіку зараз я вам покажу, батарейки, три батарейки 3А. Ось відсік трьох батарейків. А ось тут у нас гніздо для USB. Зараз ми з вами предметно вже перейдемо до налагодження апарата. Ось перед вами рукоятка Off і On. Початковий рух має бути включення. І зверху перед нами кнопочка «Включити». Ось бачите, він запрацював. Зверніть увагу, ось посередині це рівень. Рівень має бути відцентрований, тоді він не буде подавати звукового сигналу. Якщо ж неправильно відкалібровано, ось, наприклад, зразу подає сигнал, що неправильно стоїть рівнева поверхня. Крім того, перед вами ви бачите, є горизонтальна лінія. За допомогою кнопочки H, горизонт. Нажавши її, ми отримаємо горизонтальну лінію. Буква В говорить про те, що це є вертикальна лінія. Одночасно, ви бачите, можна використовувати як горизонтальну, так і вертикальну лінію. З лівої сторони кнопочка освітлення. Зверніть увагу, воно виконує функцію. Ось зараз зверніть увагу на яркість лінії. Нажавши цю кнопочку, зменшується і збільшується яскравість. Це необхідно робити в денний час. Крім того, прошу звернути увагу, у нас є ще Ось міні-регулятор. Якщо ми будемо звертати увагу, вам треба відкалібрувати мінімальні міліметри на стіні. От я прокручу трошки швидше, ви бачите, як змінюється вертикальна лінія вправо або вліво. Так ми можемо відкалібрувати буквально до міліметра необхідні нам лінії на стіні чи на стелі. Необхідно звернути увагу, ось тут у нас є спеціальне гніздо під штатив, воно стандартне, одна друга. В будь-який штатив, який продається на ринку, ви можете підлаштувати до цього нівеліра. Крім того, у комплекті, як вже я показав, є ось таке приладдя, яке використовується додатково з роз'ємом 5,8 для використання зі спецштативами. Враховуючи якість і доступну ціну, а на даний момент це ціна 1345 гривень, для постійних клієнтів, а також ділерів значно суттєві знижки. 2 роки гарантії, незамінима річ, як і в будь-якому господарстві, так і для любого майстра. Як у вас виникли якісь питання, прошу звертатися по телефону.